Вітаю! Сьогодні ми розглянемо акумуляторну тачку Zipper ED500. Акумуляторний міні-транспортер призначений для виконання завдань, пов'язаних із транспортуванням землі, гравію, каміння, сміття та багатьох інших різних матеріалів та вантажів. Дана модель має великий сталевий контейнер об'ємом 250 літрів та максимальною вантажопідємністю до 500 кг. Передні колеса пневматичні з широким протектором задля кращого зчеплення. А от задні колеса йдуть регульовані з можливістю фіксації. А тепер давайте перейдемо до максимально простої і дуже продуманої панелі управління. Для запуску нам необхідно повернути тумблер, що подає напругу від акумулятора, вставляємо та повертаємо ключ запалювання. Після цього ми на екрані побачимо відсоток заряду акумулятора. Екран можна вимкнути та перевести на показники вольтажу за допомогою кнопки, яка знаходиться під ним. На панелі управління розміщені кнопка вмикання переднього світла, кнопка вмикання бокового світла та регулятор швидкості. Максимальна швидкість 5 км на годину. А це кнопка, за допомогою якої піднімається ковш. Вперед і назад. Борт фіксується лише під прямим кутом, для інших кутів нахилу фіксація відсутня. Літіо-іонний акумулятор знаходиться під панеллю управління, захищений металевим корпусом. Його характеристики 48 вольт та 32 ампер-години. До ED500 іде ось такий от блок живлення, який необхідно під'єднати до акумулятора та розпочати зарядку, просто вімкнувши в розетку. Для того, щоб запустити тачку в роботу, необхідно затиснути важіль зчеплення, обрати напрям руху вперед або назад, ну і безпосередньо розпочати рух. Якщо тобі було цікаво, підписуйся. Ми готові полегшувати тобі життя.